Ось тут, за декілька метрів від редакції газети «Bukovina» та по сусідству з будинком першого редактора часопису Кузьми Демочка і проживав Володимир Пелех. На третьому поверсі у власній квартирі він створював публікації, які змінювали Чернівці.
Він знайшов ті слова для читача прості, зрозумілі, чесні і правдиві. І навіть в найскладніших своїх, так би мовити, житейських проблемах завжди залишався, ну як, цей чоловік мав якусь світлу душу.
Нині тут встановили меморіальну дошку, аби кожен знав, де проживав журналіст. На її відкриття завітали представники влади, священники, які освятили пам'ятний знак, і брати по перу.
Сьогодні дуже пам'ятно, що наш колега, людина, з якою ми працювали пліч-опліч, старший колега, який вчив нас порядності, толерантності, уміння спілкуватися з людьми. Сьогодні ми будемо проходити повз нього і будемо схиляти у пошані голову перед них.
Володимир Пелех – колишній головний редактор газети «Радянська Bukovina», зараз «Bukovina», а згодом і власний кореспондент Українського національного інформаційного агентства «Укрінфо» у Чернівецькій області. Він володар призу «Золоте перо», а з 1999 року – заслужений журналіст України. Аби про нього пам'ятали, меморіальну дошку відкрили за ініціативи сім'ї Пелеха, дружини та двох синів.
Хотіли б, звісно, там мені до його рівня наблизитися, ну, але, власне, <laughs> другого Володимира Пелеха бути не може.
Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.